Ось такий козак народився у Рівненському пологовому будинку. Вага хлопчика 5 кілограмів 390 грам.
Ну, звісно, що не очікували, що буде за 5 кілограмів. Ну, хоча на УЗД нам говорили, що це буде не маленький хлопчик, там з вагою там, 4,5 до, ну, плюс-мінус. Але не за 5 кілограмів.
Назвали хлопчика Дем'яном. Олена вибирала ім'я сину разом із своїм чоловіком Андрієм, який теж був присутній на пологах.
До останнього не знали, як назвати, а потім вирішили Дем'ян з чоловіком. Таке непогане ім'я. Ну, ми двох підбирали, потім вирішили, зупинилися саме на такому.
Хвилююся, підтримую дружину. І, ну, для мене це не складно, навпаки, воно і для дружини легше, спокійніше.
У сім'ї Степанюків це четверта дитина. Усі сини, найстаршому 8, але Дем'ян серед них народився найбільший. Тож і куплені речі для немовляти були не по розміру.
Замаленький весь був одяг. Ну, один костюмчик підійшов тільки з усіх, які були трошки ширший був. А так замінили на більший. Попередні сини були там 3300, 3500 і старший хлопчик 4100.
Пологи минули успішно. Хлопчик народився здоровий і добре себе почуває. З'явився на світ Дем'ян за допомогою кесаревого розтину.
Аномальною вона не рахується, але дитинка дійсно має більшу вагу, ніж ми очікували при народженні, тому саме була вибрана тактика шляхом кесаревого розтину. Дитинка, ну, як я вже сказала, з вагою 5390. Ніяких питань до дитини немає, вона активно смокче груди, себе добре почуває.
Дем'ян став другою дитиною з вагою в понад 5 кілограмів, що з'явився на світ у цьому році в Рівненському пологовому будинку. До слова, з такою вагою в Україні народжується 250-300 немовлят щороку. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.